Чи знаєте ви, що килу міжхребцевого диску можна вилікувати без операції? Цей процес називається резорбцією. Він є абсолютно природнім. Вперше цей процес був описаний у 1945 році. Задокументований на МРТ він був в 1990-му. В нашому організмі є клітини макрофаги, які відповідають за процес резорбції кили. У нашій клініці за допомогою фізіотерапії та спеціальних процедур ми стимулюємо активність макрофагів і пришвидшуємо процес резорбції кили. Фізіотерапевтичні процедури стимулюють приплив крові та активність макрофагів. Це дозволяє отримати більш контрольований результат та пришвидшити процес резорбції кили. Якщо у вас болить спина і вам діагностували килу диска, записуйтесь на консультацію до лікаря. Лише лікар може визначити, чи можливе консервативне лікування, чи все.